Ремонт радіаторів шляхом заміни бачка. Бачите, тут у нас є старий бачок, і тут обмальовано, якщо видно, тріщина. Певним кутом видно, тут от тріщинка, бачите, проходить. Що робити в такому випадку? Не обов'язково зразу купляти новий радіатор. Ми проводимо ремонт радіаторів шляхом заміни бачка. Ось такий от бачок новий. Ми поставили в посадочне місце на герметик, гарненько завальцювали, і радіатор буде їхати далі. Є такі речі, коли бачок йде як окрема запчастина. Все тріснутий, і ми такий самий поставили новий. Якщо бачок не йде як окрема запчастина, ми можемо виготовляти його з алюмінія. І тоді він на аргоні приварюється. Дуже багато і поширене явище, що ми міняємо бачки. Отут замінили бачок, бачите, на герметику сидить. Тут радіатор інтеркулера поміняли, бачите, теж бачок. Ось такий. А знаєте, чому поміняли? Бо старий також був вийшов з ладу. Тут в нього буквально куска нема, бачите, вибор.